Традиційно з міні-футболу розпочалася спартакіада «Спорт впродовж життя», яка проводиться серед студентської молоді Лозової. Традиційно у цих змаганнях свої команди представили три навчальні заклади – автодорожній технікум, професійний і аграрний ліцеї. Традиційно переможцем з міні-футболу став технікум.
Если честно, сегодня могла произойти э, немножко другая ситуация. Э, Панютино мог одержать победу. Ребята очень много э, провели атак. Тренер э, показал э, свою работу. То есть игроки, это мы увидели по игрокам. Но э, где-то, может, там оборона лучше была. Все-таки техникум как м, показал достойную игру и, соот- соответственно, и выиграл. Он выиграл как раз на разнице голов, потому как была ничья, очки одинаковые, но он больше забил.
Так само було і торік, розповідає тренер команди Панютинського аграрного ліцею Віктор Тімченко. Кількість очок була однаковою, а ось голів технікум забив більше. Практично повне оновлення команди, яке цьогоріч відбулося, на грі не позначилося.
Я считаю, что новая команда себя проявила очень хорошо. Они провели, ну, сыгранность, опыта недостаточно, самое главное — сыгранность.
Оновлення торкнулося і автодорожнього технікуму. Змінився тренер. Переможця спартакіади буде визначено після проведення усіх видів змагань. Наступний – настільний теніс, потім волейбол, баскетбол і великий футбол. Станеться це наприкінці навчального року.